Це для мене найбільше і найприємніше відкриття, що от пройшов буквально там місяць чи півтора-два, і почалися виставки. Художники почали робити постійно виставки. От сьогодні виставка відкривається, там декілька днів тому, тобто постійно. І саме приємно з того, що люди приходять. Це якраз от те, що ми говорили про те, що втома. От. Коли є втома, от, приходять на виставку, і це якось робить більш свіжим сприйняття реальності. Так, в цьому плані, мені здається, це дуже важливий момент. Нам все рівно так чи інакше нам прийдеться жити нормальним життям. І чим воно буде більше нормально, тим швидше буде перемога. Тому що всі настрої, які тут, вони мають зв'язки з воїнами, з нашими з військовими, і вони теж впливають, навіть по тембру голосу впливають. А цього не повинно бути. Там навіть що то те говорили, що ресторани, весілля, так слава Богу. Треба просто розуміти, так буде, ми так будемо жити. Невідомо скільки. Тому треба, щоб життя було повноцінне, як і до війни. Інша справа, кожен повинен на своєму місці по можливості вкладати все можливе в перемогу. Це якби не підлягає сумніву. Я як художник в тому плані можу виставку зробити, але, в принципі, якісь більш серйозне осмислення війни, то мої засоби, якими я працюю, вони не дозволяють передати того драматизму, який відбувається, той трагедії, який відбувається. Тому я того не роблю. А як людина, як художник, який має можливості, я допомагаю армії, війську.